Ви на каналі OnlyCars, і сьогодні ми розкажемо про справжній бестселер, це Audi A4 B9. Сьогодні ви дізнаєтесь комплектації цих машин, чому різниця ж Premium і Premium Plus. І в принципі це відео буде цікаво для всіх, хто розглядає собі седан в цьому бюджеті. Отже, поїхали. В цьому відео ми, як завжди, розповімо про історію даного автомобіля, а також буде дуже багато важливої інформації, яку ми знаємо за 3 роки саме роботи з цими автомобілями, і ви дізнаєтесь, в чому різниця між комплектаціями Premium, Premium Plus, Prestige, чи є сенс переплачувати за цей автомобіль, а також ви, в принципі, дізнаєтесь, чи варто купляти Audi A4. Тому, друзі, дивіться тайм-коди, все, що вам цікаво, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми починаємо історію даного відео. Отже, в Америці було три основні комплектації даного автомобіля. Це Premium, Premium Plus і комплектація Prestige. Що найчастіше зустрічається у нас в Україні? Це, звісно ж, Premium і Premium Plus. Prestige – це дуже рідка комплектація, рідкий гость на нашому вторичному ринці. І сьогодні я більш хочу подробніше розповісти саме про Premium, Premium Plus. Отже, Premium, Premium Plus – це у нас 2017-2018 роки. Саме в цих автомобілях будуть ті опції, які я буду казати. Отже, почнемо з того, що у нас саме Premium Plus комплектація 18-го модельного, 17-го по шильдику. І що ми в цій комплектації маємо? В Premium Plus ми маємо одразу, що ви хочете побачити, це фари. Тут у нас LED-фари, в преміум комплектації буде Bi-Xenon. Ще такий момент, що багато людей питають, коли замовляють саме Audi A4 B9, що я хочу матричні фари. В Америці не було матричних фар до 21 або 22 року, там йшли тільки Full LED, тому що по законодавству не можна було ці фари, в принципі, ставити. Отже, фулові для будь-якої комплектації Audi A4 17-18 року це саме фари Full LED. Отже, йдемо далі. Далі, що одразу ж кидається в очі, це бампер. Бампер у нас S-Line. Як його відрізнити від звичайного? Ось так виглядає S-Line бампер. Ми бачимо решітку і бачимо нижню решітку, яка виходить за границі саме цієї решітки. В преміум комплектації ви зараз побачите на своєму екрані, бампер повністю виходить в ці пази. Отже, по базовій комплектації преміум у нас не було саме фар ледовських і не було S-Line. Тобто найдешевший преміум, він йде без S-Line. В S-Line, до речі, ще є, крім бамперу, є порожки, вони також йдуть на комплектації S-Line. Це у нас, в принципі, не повний S-Line, це тільки зовнішній, є ще внутрішній S-Line. В внутрішньому S-Line у нас йдуть інші сидіння і інше кермо. Фото також можете побачити. Отже, йдемо далі. В преміум плюс комплектації є у нас передні та задні парктроніки. В преміумі по базі цієї опції немає. Одразу хочу сказати, там хтось буде писати в коментарях, що у мене преміум на передніх та задніх парктроніках. В будь-яку комплектацію можна було доставляти допи. Я кажу саме про базові комплектації, які ви от берете преміум, преміум плюс, що є по базі, чого немає. Якщо щось в вашому преміумі щось є, це означає, що його просто доставили. Отже, ми подивилися на передні парктроніки, на фари, на бампер на губу і йдемо далі.
Одразу в очі вам кидаються ці великі диски R19. Одразу хочу сказати, що на найдешевшому преміумі на комплектації йдуть взагалі 17 диски. Якщо вже в преміум додана функція S-Line, там вже йдуть 18 диски, але я думаю, ніхто не образиться, я скажу, що вони рахітні. Ну, вони справді рахітні, тому що ці диски реально виглядають гарно. Ще є 18 диски, ви зараз побачите, які також тут на преміум плюсі. Тут зараз фотографія буде. І ці диски дійсно виглядають круто. Диски 19 найбільш мені подобаються. Резина, до речі, у нас тут 235-35 R19. На 18 вона трішечки м'якіша. На цих дисках вона більш жорстка, але, в принципі, комфортна їзда на Audi A4 – це великий її плюс. Отже, йдемо далі, і те, що я казав, S-Line, це прекрасний шильдик S-Line, це дає нам змогу зрозуміти, що це у нас мінімум преміум з S-Line або ж преміум плюс, тому що є отакі от цікаві порожки, є дуже цікавий бампер. Йдемо далі, і хочеться одразу сказати, що у нас є безключовий доступ на чотирьох дверях. Безключовий доступ на чотирьох дверях є, якщо не помиляюсь, на всіх комплектаціях, і преміум плюс, і преміум, тому це база, і це дуже крута база. Одразу хочеться сказати, як круто тут відкриваються ручки, це в кожному відео кажуть, але мене це також здивувало, тобто ручки відкриваються вгору. І це виглядає супер, і тактильним відчуттям також супер. Далі, по задку ви, в принципі, від преміума можете відрізнити тим, що у нас також є задні парктроніки, чого в преміумі не буде. І, в принципі, з зовнішніх відмінностей, мабуть, все. Тому, якщо вам зовні преміум влаштовує, то немає сенсу переплачувати. А скільки саме переплачувати, я скажу трішечки далі. Отже, ми сідаємо в салон, і що хочу сказати саме про салон. Тут починаються реально відмінності, тому що в преміум комплектації одразу ж кидається маленька приборка, тому що, точніше, не приборка, мультимедіа і звичайна приборна панель, тому що в преміум плюсі у нас в 99 випадках, процентах випадках, у нас іде електронна приборка, кокпіт, і це є головним критерієм всіх людей, які підбирають саме Audi A4 і вибирають між преміум і преміум плюсом. Ось так виглядає велика мультимедіа. Малу ви зараз побачите на своїй фотографії також, що також у нас одразу в преміум плюс комплектації є. По базі у нас є датчики сліпих зон, тобто сенсори сліпих зон, і вони стоять в дзеркалах, ви також їх побачите, в преміум комплектації їх немає. Одразу ж також у нас в комплектації преміум не буде підігрів сидінь по базі. Тобто підігрів сидінь немає, в комплектації Premium Plus одразу ж є підігріви сидінь. Також опціонально в комплектації Premium Plus можуть бути вентиляція сидінь. У мене є, ви зараз можете їх побачити. Також ми покажемо фотографію, як виглядає, коли їх немає. Також, що ще може бути опціонального в комплектації Premium Plus, та й в принципі і в преміумі, але це опціонально додається підігрів заднього ряду, підігрів керма. У мене немає цих підігрівів, у мене замість цього, замість підігріву керма є кнопка, яку можна настроювати під будь-яку функцію. Ви можете настроїти. У мене зараз саме стоїть перемикання режимів руху автомобіля.
Що далі ми можемо побачити в комплектації Premium Plus? У мене в комплектації Premium Plus є шкіряні такі красиві сидіння. Це вони сидіння з посиленою підтримкою і також є підтримка ноги. Тобто отак це все виглядає. В комплектації Premium я жодного разу таких сидінь не бачив, але я думаю, що в принципі, коли вона в S-Line, можливо це доставити. В комплектації Premium Plus це достатньо часто зустрічається. Також в комплектації Premium Plus завжди є музика Bang & Olufsen. Як зрозуміти, що ця музика стоїть? У нас є на цих стойках на передніх такі от вирізи під динаміки, тобто у нас два динаміки на цій стойці, два динаміки на цій стойці. Також у нас є на передній карті, така і на задній карті, такий як шильдик Bang & Olufsen. Це дає нам зрозуміти, що у нас саме музика Bang & Olufsen, а також у дверях саме два динаміки. На преміум комплектації цієї акустики немає, тому ззаді сабів немає, і музика, в принципі, грає не так гарно. От в преміум плюс комплектації на свої гроші реально музика грає. Також давайте розповім трішечки вже не різниця, а що саме може бути у нас по наповненню салона. У нас може бути три види сидінь. Такі чорні, як у мене зараз. Я саме маю на увазі про колір. Далі у нас йдуть коричневі сидіння, які ви зараз бачите. І ще є світлий салон у нас, який не дуже люди люблять. Також у нас є три види оббивки саме салону. На мене от у нас зараз найцікавіша оббивка, це така от дерево якесь незрозумілого кольору. Воно, до речі, у нас якось позеленіло, не знаю, можливо, вигоріло, але в оригінальному кольорі воно повинно бути не таке зелене, а трішечки сірувате. Саме оце дерево найбільше мені подобається. Є ще коричневе дерево, як на старих лакшері машинах, ви також побачите, як воно виглядає. І є просто сіре дерево, яке також алюміній, яке він виглядає чудово, як на мене, але саме в цьому стилі мені подобається найбільше. І також окремо у нас є саме S-Line повний, коли у нас сидіння S-Line, це взагалі інший вид. Вони також можуть бути світлого або чорного кольору. Вони мають, кермо має іншу форму, буде написано у вас S-Line, ви зараз це бачите. На S-Line, до речі, на кермі S-Line ніколи не буває підігріву керма, а отже немає підігріву заднього ряду. І також ці вставки у нас є двох типів різних. На повному S-Line вони або повністю карбонові, або вони глянцеві повністю. Тобто ніякого дерева, ніякого закосу під дерева немає. Цей салон вважається найдорожчим, і ці машини з цим салоном ходять найдорожче. Також у нас є два типи стелі. У нас от чорний, да, потолок, а є ще світлий колір. Мені чорний, до речі, подобається найбільше. Люк, до речі, є у всіх машинах, тому хоч це преміум, хоч преміум плюс, на всіх машинах люк наявний. А тепер окремо хочу зробити виноску саме про комплектацію Prestige, що у нас наявне в комплектації Prestige. Тут я, до речі, не сказав, що є утримання в полосі. В комплектації Prestige завжди йде дістроніки, тобто адаптивний круїз-контроль, проекція лобового скла, шторки на задніх вікнах. У нас є подвійний склопакет, також у нас є камери 360. Після цього у нас йде безпроводна зарядка, яка знаходиться саме в цьому відділенні. І ще на Prestige йде електропривід багажника.
І ще в комплектації Premium Plus і Prestige у нас є відчинення кришки багажника з ноги. Також дуже прикольна, корисна функція. Тепер давайте, в принципі, розповім, чи варто переплачувати за комплектацію Premium Plus в порівнянні з Premium. На мою думку, варто в будь-якому випадку. Комплектація Premium – це взагалі не той автомобіль. Скільки ж зараз на вторичному ринці, не буду казати, скільки виходить пригнати такий автомобіль там в комплектації Premium на повному приводі, да, Quattro. Преміум комплектація без приборки, на там маленькому моніторі, на звичайних фарах, без підігрівів буде коштувати на повному приводі приблизно під ключ 18-19 тисяч доларів з пробігом до 100 тисяч. Комплектація Premium Plus з мінімальними пошкодженнями дешевше 22 вам не вийде ніяк. Отже, різниця приблизно 3 тисячі доларів. За ці 3 тисячі доларів ви отримуєте електронну приборку, гарну музику, отримуєте 100% підігрів переднього ряду, зазвичай це або вентиляція, або підігрів заднього ряду ще. Ви отримуєте гарну оптику, гарні фари, яка гарно світить. Ви отримуєте пам'ять сидінь, ви отримуєте сліпі зони, ви отримуєте утримання в полосі. Я вважаю, що це варто переплати, тому що це дійсно гарні функції, які цей автомобіль роблять набагато краще, ніж комплектація преміум. Переплачувати за престиж, взагалі, чесно кажучи, престиж, в принципі, виходить в ті ж кошти, що і Premium Plus, але їх настільки мало на аукціонах, тому що опції, такі як Distronic, в цьому році, мабуть, не сильно були потрібні людям, тому їх тільки за цієї опції ніхто не брав. Отже, якщо ви побачите престиж, можна її взяти, вона буде приблизно на 1000 дорожче, але саме обирати престиж, якщо вам потрібні ті функції, які я вам казав, так. Во всіх інших випадках комплектації Premium Plus дуже вистачає. А тепер давайте просто поспілкуємось про цей автомобіль. Почнемо з його історії. Цей автомобіль був куплений на страховому аукціоні США, в ось такому стані, як ви зараз бачите. Пошкодження у нас були основні: бампер, крило, була вирвана ходова частина. Також бачили по фотографіям, що у нас були проблеми з радіатором. Цей ремонт, як ви бачите на цьому фото, він вийшов мені в 3200 доларів. Це з усім, з запчастинами, з обслуговуванням, з роботами, тобто повний ремонт з хімчисткою 3200 доларів. Що саме на цьому автомобілі ми робили? Я одразу купив крило, одразу купив оригінальний бампер у зборі, купив решітку, купив одразу ж, подивився, що по ходовій частині було видно, що у нас поломана саме рульова тяга. Все, мені здавалося, все супер взагалі, все чудово, але як завжди щось вилазить. Ви на фотографії також бачили, що у нас був пошкоджений капот, він у нас металевий, його легко відрихтувати, того купувати новий я не став, ми його просто відрихтували, пофарбували, новий капот. Крило нове купив, поставили, все супер. Далі, ну, звісно, там кріплення якісь я купив, це ніяких проблем за собою не несло. Бампер купили в зборі, новий, все супер. Поставили радіатори, це також ми бачили. Чого ми не бачили? Того, що, ну, це ми бачили, але просто якось забули. У нас був зломаний телевізор, його також потрібно було замінити. Саме телевізор у нас був відломана нижня частина, міняється він неважко, купили його, поставили новий. Фара була ціла, підпаяли одне кріплення.
Що, в принципі, у нас далі було? Пофарбували, все зробили, треба було вести автомобіль на обслуговування. Замінили по обслуговуванню масло в двигуні, масло в КПП, прокладку КПП, замінили фільтри всі, почистили нульовий фільтр, тому що з Америки він прийшов з нульовим фільтром. І, в принципі, по обслуговуванню зробили ходову всю, перебрали все, що було погано. До речі, по ходовій замінили всього 3 салінблоки. А ось далі було те, чого я не очікував. Це рульова рейка, тому що удар був по ходовій, і, на жаль, рульова рейка вийшла з ладу. Прийшлось купити нову. Рейку я, до речі, купив після відновлення, реставровану, з гарантією 1 рік, не захотів купляти бушні за $450. Замінили рейку за $450 і, в принципі, все, готовий автомобіль. Поїхав на хімчистку, на поліровку, і зараз ми маємо те, що маємо. Отже, тепер розповідаю саме про автомобіль. В цьому автомобілі у нас стоїть TFSI Gen 3, 2-літровий двигун і А3 восьмірки третього покоління, безпроблемний. Це багато ви де могли бачити, всі це кажуть, тому я багато зупинятися на двигуні не буду. Отже, КПП у нас стоїть DSG, в парі з двигуном працюють шикарно, взагалі ніяких проблем немає. Нульовий фільтр, до речі, додає крутих відчуттів, але це все не про це. Далі, що хочеться розповісти, це те, що я хочу закрити капот. Отже, по автомобілю. Цікавий дуже автомобіль, тому що, в принципі, емоції від їзди на ньому дуже такі суперечливі. Коли я його купляв саме для себе, я їх пригнав вже більше 30 штук і, ну, на жодні так переганяв на сертифікацію, кудись там на обслуговування, але так, щоб на ньому поїздити, я не їздив. Саме про цей автомобіль я хочу сказати трішечки більше, тому що я купив його для себе і їздив як власник. Але для себе на перепродаж, звісно, якщо ви хочете його купити, можете до нас <laughs> звернутися, і ми продамо цей автомобіль. Зараз уб'ю муху. Отже, що з цим автомобілем з емоціями? Автомобіль, я думав, що він буде такий різкий, він буде жорсткий, але це все не про Audi A4. Так, те, що вона їде гарно, це факт. 252 сили в парі з коробкою DSG видають просто шикарну динаміку і, в принципі, відчуття від їзди на цьому автомобілі. Автомобіль рулиться класно. Дійсно класно. Можливо, це не якийсь там картинг, але для цього класу автомобіля мені здається, що рульошка дуже класна. По м'якості також я навіть не думав, що він буде такий м'який. Тобто я відчуваю себе не в маленькому седані, а дійсно в великому кораблі, і це мене також приємно здивувало. Що також мені сподобалося в цьому автомобілі? Це дійсно класне світло. Що мені також не сподобалось, одразу хочу сказати, це маленькі дзеркала. Багато сліпих зон, це мене не влаштовує. Да, мене виручає саме сенсор сліпих зон, але якщо це була б комплектація преміум, дуже було б важко кататися по Києву, тому що багато сліпих зон. Давайте тепер поспілкуємося трішечки про комфорт даного автомобіля і зручно в ньому сидіти чи незручно. Отже, я сідаю і зараз спробую вам описати відчуття від цього автомобіля.
Отже, перше, що хочу сказати, мені посадка насправді не дуже зручна. Все чого? Тому що я зараз покажу цей момент. Отже, давайте спочатку за сидіння. Сидіння, на перший погляд, дуже зручні. Дуже ярко виражена підтримка бокова, це дуже круто. Також мені подобається саме цей момент, тому що він дуже доповнює, для моїх довгих ног, він доповнює саме цю підтримку. Дуже крута функція, хотів би собі точно автомобіль з такою функцією. Отже, по комфорту сидінь мені все подобається. Дуже, до речі, м'який підголовник, який також дуже зручний. Отже, що далі? Коли я зачиняю двері, не буду поки що зачиняти, саме про місце в салоні. По ширині, по висоті руля мені все вистачає. До речі, руль, кермо опускається достатньо низько, виїжджає також достатньо далеко, і це дуже зручно. Також про зручність хочу за мій улюблений вагівський підлокотник. Дуже зручний, він виїжджає, він піднімається. Кожен, я думаю, під кожну руку можна зробити свою для своєї зручності. Отже, переключання передач. Дуже зручний механізм вони зробили, саме цей акселератор, вони зробили дуже зручним, переключається все легко, зручно, красиво, руку класти класно. Отже, по посадці. Як на мене, не дуже зручна. Все по сидінням круто, по цьому локтю круто, але коли їдеш саме з лівої сторони, мені не дуже зручно. Але я це, в принципі, розповім, коли буду їхати за кермом. Отже, давайте перейдемо на задній ряд і подивимося, що у нас ззаду. От я зараз так би, як я їхав, я собі поставив, і подивимося, що ззаді, скільки ж там місця. Отже, залізаємо назад, сам за собою, 1,81 м, нагадую. І я вам скажу, місця не дуже багато. Насправді, коліна не впираються, тобто місця достатньо, якщо я на якусь довгу поїздку навіть буде, я думаю, зручно. Дуже класно, що між двома пасажирами не буде оцього виступу великого і достатньо буде зручно тут сидіти. Місця не дуже багато, справді. Це машина, в принципі, невелика, але по спинці мені не вистачає трішечки наклону. Нічого у нас немає, нікуди сидіння не рухаються. Давайте подивимося підлокотник. Ось так він виглядає. До речі, дуже широкий, на дві людини вистачить. В зручному місці, от за це дуже я вдячний Audi, тому що зробили справді круто. Він відчиняється якось чи ні, ще не знаю. Ага, ось так відчиняється. Тут можна скласти якісь гроші або коноплю скручену, тому тут, в принципі, дуже така, як на мене, корисна ніша. Далі у нас відчиняється ось так от, і є доступ до багажного відділення. Його можна перекрити, щоб воно не відчинялось, можна відчинити. Також можна, якщо що у вас є у вас в багажному відділенні, ви можете це дістати. Дуже зручна функція, або ж якусь перевозку зробити, щось дуже там довге перевести. Отже, в принципі, по посадці все зрозуміло. Машина, як на мене, не супер комфортна спереду, я саме скажу чого. Ззаду, ну, достатньо комфортно для цього класу автомобілів, це не Audi A6, все ж таки, і місця тут не повинно бути дуже багато. Тому, в принципі, мені підходить. Що у нас є також позаду? У нас є два дефлектори, тут у нас трьохзонний клімат, тому це, звісно, зрозуміло, ви можете самі собі настраювати тут температуру. Є підкурювач, До речі, це заглушка, але ви можете ставити якийсь переходник для зарядки телефону або ще щось таке. Також дуже нехарактерний високий у нас тунель. Я, до речі, не замічав. Дуже високий. Якщо я захочу перекинути ногу, акуратно мені потрібно аж ось так от зробити. Зараз сяду посередині. О, посередині, до речі, я одразу ж вперся... Муха. Я одразу вперся в стелю. Моя голова, тобто тут повинна сидіти людина, якої зрост не більше, ніж 1,80 м. Переходимо до багажного відділення. Поки мене з'їдає сонце, давайте подивимося, що у нас є в багажному відділенні. Робимо отак, нічого не і так. Заглушили автомобіль. Знову я йду і хочу відкрити свій багажник. О, з першого разу. Відкрили багажне відділення, що ми бачимо? Багажник, до речі, дуже великий. Ось настільки я можу залізти і достати рукою. Тобто на пів мого тулуба. Коврик такий у нас є, дві ніші є, є зарядка на 12 вольт. Тут також є ніша, вона, до речі, відчиняється. Тут можемо щось напіхати, якісь тряпки, але, в принципі, там провода, доступ до блоків, тому, в принципі, туди лучше не лізти. До речі, дуже цікавий момент, в них є по-різному розташування саме домкрату і саме всіх приладнань до цієї Audi. Зараз відкинемо коврик, і ось так виглядає у нас саме от докатка. Ось така полиця, ви її відчиняєте, сюди кріпите крючок, у вас є докатка на автомобіль. Під нею щось ще стоїть. Не буду доставати її, але хочу ще показати вам, що у нас вона робиться отак. У вас є домкрат, у вас там є ключ, у вас є також ключі самі популярні там на 10, на 17, на 13, і вони розташовані всі вдалі. Є комплектації, коли у вас одразу з докаткою вони розташовані. Як на мене, це більш зручно, тому що не треба лізти через все багажне відділення. Отже, складемо все назад. Багажник досить великий, але, до речі, він не дуже зручний, тому що він дуже низький, і навіть два скати я сьогодні хотів закинути саме 19 шин, вони не залізли в цей багажник. І от ми за кермом даної Audi A4. Давайте трішки розповім, що у нас одразу ж кидається в очі. Це у нас кидається в очі посадка, чому я казав, що незручно, тому що саме на карті двері дуже я сижу далеко, тобто я майже сижу в центральній стійці, і мій локоть просто падає. Я люблю їздити, щоб покласти лікоть саме на карту дверей. Не можу це зробити в даному автомобілі, приходиться класти на себе. Все інше, саме по відчуттям, мені достатньо зручно. По автомобілю незручна мультимедіа, як я вже і казав, незручне управління, тому що, як на мене, зручніше, коли все вже сенсорне, але на наступному поколінні, я думаю, там щось змінять. На цьому саме поколінні поки що мені не подобається.
Далі по керуванню на кермі все достатньо зручно, але, як на мене, також нагромоздили, як і в цій центральній консолі, нагромоздили всяких кнопок, тобто є дві кнопки, тобто листати просто менюшку, є кнопки вверх-вниз колесико, є кнопки ще доп. Менюшки відкривають, але сам факт, вона не інформативна. Тобто, якщо подивитися, вона електронна, і мені здається, що можна було б накласти набагато більше інформації, тому що от що ми маємо зараз по інформації? Я бачу, скільки є розхід палива у мене на два цикли є розходу палива. Далі, скільки у мене масла залито, я бачу. Бачу асистенти і все, більше я нічого не бачу. Оце все, що є на приборній панелі. Чесно кажучи, ще бачу я дату і час. Цього, як на мене, дуже замало. Не вистачає якихось, чого я не можу виставити швидкість, да, на центральну панель, чого я не можу виставити там мгновенний розхід палива. Це все мені не подобається. Далі, що в нас ще є? Якщо переключити карти, які в нас не працюють, тому що я не прошивав їх, також інформація на телефоні, яка у нас відбувається, і трек, який я перемикаю. Все. Є два види менюшки, є маленькі колодці, є великі колодці. З маленькими мені їздити більш подобається, тому що як то виглядає більш красивіше. Так, виїхали ми на трасу, давайте трішечки порозмовляємо про те, як автомобіль чувствує себе саме на трасі. Ну, як на мене, все досить круто і розповідати більше нічого. Давайте трішечки розповімо про саме емоції від цього автомобіля, тактильні емоції. Всі ці кнопочки на Audi дійсно круті. Коли ти починаєш їх клацати, ти розумієш, що ти влюбляєшся в цей автомобіль з кожним кліком. Подивіться просто на ці колодці, вони дійсно дуже красиві. В них екранчики навіть в зоні клімата, тобто 23 зараз у нас стоїть. Якщо я хочу його повернути, він настільки приємний. Просто кожна кнопочка, вона прям цок-цок-цок. Так, трішечки ми їдемо. Давайте, ну, по газам вона дає дійсно круто. Автомобіль дуже динамічний, динаміки, я думаю, вистачить для середньої людини, як я, вистачить просто з головою. І, ну, зрозуміло, що в кожну там динаміку ти привикаєш до неї, але насправді, ну, динаміка, як на мене, дуже крута. От зараз я виїхав напряму, і по автомобілю, що рульошка, що динаміка дуже мені подобається. От я зараз скинув все, що можна. Я навіть зараз буду крутити восьмірки, але, ну, автомобіль дійсно і рулиться, і стоїть на дорозі, і він дійсно класний по динаміці і по відчуттях, сидячи за кермом. Зараз я зупинюсь на цьому автомобілі і хочу трішечки вам дати хвилинку ASMR.
Це був огляд на Audi A4. Що хочеться сказати? Якщо думаєте брати автомобіль в бюджеті від 20 до 25 тисяч і хочете собі саме седан, я думаю, що 100% треба брати Audi A4, тому що конкурентів цьому автомобілю немає. Мерседесів ніхто сюди не приглашав, BMW в цьому бюджеті або дешевше це буде F, або дорожче це G, це вже зовсім інші бюджети. В цьому бюджеті ніяка BMW, ніякий Mercedes поруч з цією Audi не стоїть. Все інше це взагалі там порівняно з німцями не машини, там ці Toyota, ці ваші Mitsubishi, там ці ваші, не знаю, Honda, це все буде не то. Тут і рулиться, і їде, і дуже приємно всередині. Тому це дійсно, як на мене, найкращий седан в бюджеті від 20 до 25 тисяч доларів. Тому, якщо згодні, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!